Тарас Шевченко. Лічу в неволі дні і ночі. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають. А літа пливуть за ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого, і не благай, бо пропаде молитва за Богом. Каламутними болотами, меж бур'янами, за годами три года сумно протекли. Багато дечого взяли з моєї темної комори і в море нишком однесли. І нишком проковтнуло море моє не злато серебро, мої літа, моє добро, мої літа, мої печалі, тії незримні скрижалі, незримним писані пером. Нехай гнилими болотами течуть собі між бур'янами літа невольничі, а я, така я заповідь моя. Посиджу трошки, погуляю, на степ, на море подивлюсь, згадаю дещо, заспіваю, та й знов мережить захожусь, тоненьку книжечку рушаю.